Перші станіславські забави нового сезону присвятили Дню знань та 70-річчю Прикарпатського національного університету. Організували шоу-програму самі студенти спільно із молодіжною адміністрацією облдержадміністрації. Команди «Постскриптум», «Хлопці по виклику», «Нафнафтагаз», «Вище поверхом» та «Коломийська таксі стало» впродовж кількох годин розважали публіку. Гумористи кажуть, що їхня програма про молодь і для молоді.
Він присвячений молоді. 1 вересня, як ви бачите, наша чарівна вивісочка «Вітаємо вас зі святом знань». Прив'язаний усьому українському, усьому хорошому, оскільки ми акцентуємо на українському гумору. Ну і, звичайно, займаємося, так би мовити, сатирою, висміюємо те, що нам не подобається.
Хлопці розповідають, що шоу-програму задумали ще влітку, а останні 2 тижні вересня активно почали втілювати задумане в життя. Намагалися зацікавити глядачів, і їм це вдалося. Студентів на забаву зібрався повний зал. Журі мало над чим поміркувати, аби визначити найкращих.
Нам дуже приємно, що нас запросили сюди і ще дали нам, запросили нас в якості журі. І дуже приємно, що такі заходи популяризують молодь, популяризують їхню активність. І нам ще приємно, що коломийська команда приймає тут участь. Будемо мати надію, що вони переможуть.
Сподівання коломийських представників журі виправдалися. Команда «Таксі стало» перемогла, а отже на запрошення коломиян Станіславські забави відбудуться у місті над Прутом. Тамара Приходько, Сергій Куриляк для подій.